На даний момент кредити в нас в країні дуже така важка доля, тому що люди не в змозі виплачувати ці кредити, всі ми розуміємо. Люди колись брали в 2006-2007 році на житло, єдине житло для себе, для сім'ї, будинки, квартири. І сьогодні, на даний момент, вони не в змозі виплачувати.
Яка ситуація?
Ситуація на даний момент така. На даний момент в комітетах є три законопроекти по кредитах. Ну, перший – це банківський 4004-д. Той законопроект, він взагалі не підтримує ні одну, мабуть, якщо і підтримує 2-3% валютних позичальників всієї України. Другий законопроект 4004-2 – це законопроект, який був написаний депутатами, який дійсно може підтримати валютних позичальників, і валютні позичальники будуть в змозі виплатити хоч якісь суми і виплатити свої кредити, щоб залишитися своїм майном. Третій законопроект – це законопроект про банкрутство. Він касається не тільки валютних позичальників, він касається депозитчиків, касається комунальних послуг і всіх людей, які комусь щось винні.
Тобто долучилися до цих, хто брав кредити, і інші ще, так?
Інші, так, до нас долучилися і депозитчики, ми об'єдналися, хоча наша держава все натравлювала одних на других, депозитчиків на кредитчиків, що ми вам не в змозі виплатити, тому що кредити не повертають, але це все неправда. Вони все перекручують в своїх цілях.
Інтереси скількох людей або фізичних, юридичних осіб ви представляєте у цьому майдані із Закарпаття? Тобто мається на увазі в цілому по Закарпаттю і Виноградівщина, зокрема.
Виноградівщина на даний момент людей є, ну, людей 50 більше не буде по Виноградівщині. По всьому Закарпатті є десь до 500 чоловік, яких я особисто знаю, які приєднувались, вони нам допомагали, ходили на всі мітинги з нами, були, і яких я дійсно знаю. Є багато людей, які сидять вдома, вони нічого не роблять, вони тільки чекають, щоб хтось для них це зробив. Є багато людей, які домовилися з банками. Банк пішов на уступки. Ну, людина, якщо в змозі там взяти від когось, позичити якісь кошти і повернути, є такі люди. Але більшість не в змозі цього зробити. І банки не йдуть на уступки, банки не йдуть ні на які переговори, вони подають до суду. Суд в нас, як завжди,
На стороні банків.
На стороні банків. Багато судів проходить без присутності представників банків, просто суд. Хоча це, ми розуміємо, не може бути. Суди, багато людей в судах. Багато людей вже Key-Collect є такий, колекторська фірма. Хоча у нас в країні заборонені колекторські організації. Багато людей, я був на багатьох виселеннях, допомагав людям. Чорні нотаріуси підписували доручення, і вони приходили забирати власність від людей.
Ви говорите про Закарпаття і про Виноградівщину.
Так, я говорю про Закарпаття. В Закарпатті також недавно було, це було в Хусті, є така позичальниця валютна, в неї був Key-Collect, і також хотів відібрати майно, але їм не вдалося цього зробити. І на даний момент є законопроект, який підписаний Петром Порошенком про частні виконавчі служби. Це також дуже, ну, це частні, тому що державним є державна виконавча служба, їм обіцяють 2% від вартості майна, а частним обіцяють 10% від вартості майна, якого вони можуть відібрати від людей і тому подібне.
Державні колектори.
В цьому винувата сама влада, якщо так розібратися. Тому що сам пан Петро Порошенко у передвиборній кампанії в Житомирі є відеозаписи, можу предоставити вам, якщо хочете. Є відеозаписи, як він обіцяв рішити проблему з валютними позичальниками, реструктуризувати валютні кредити на час підписання договору. Цього він не зробив, але люди за нього голосували тоді, тому що він пообіцяв це зробити. Ми колись два роки бились під стінами Національного банку, під Верховною Радою за законопроект 1558-2. Той законопроект був про реструктуризацію валютних кредитів. В частності, наша Верховна Рада в трьох читаннях проголосувала за той закон, але наш президент наложив на нього вето. Хоча обіцяв зробити реструктуризацію. Він цього не зробив. Сьогодні, тепер в даний момент також проходить зустріч з депутатами. Вони кличуть нас на бесіду, щоб проводити бесіди, що в подальшому ми хочемо робити, як ми бачимо, як вони бачать далі це все. До нас приєднались ті самі депозитчики, також я говорив, вони також з нами. І також в них проблеми ці виникають, скажімо, не із-за нас, а із-за нашої держави, із-за нашого керівництва державою.
Політичні сили як ставляться чи пропонують свої послуги, щоб захищати їх, хто саме?
Чесно скажу, політичні сили, ми ні одній політичній організації на даний момент не віримо. Всі нам обіцяли, всі сказали, всі допоможуть, але вони дуже нам не допомагали ні в чому. Вони допомагають, в частності деякі в чимось допомагають, але вони обіцяють одне, а роблять друге. І тому ми ні з одною політичною організацією не маємо ніяких відносин. Якщо хочете допомогти, будь ласка, допомагайте, покажіть, що ви можете допомогти нам чимось. Цей закон, що я говорив про банкрутство, ми розглядаємо на даний момент цей закон, виставимо, чим він поганий, тому що в ньому доброго нічого немає. Наша держава сказала, що МВФ попросило, щоб цей закон зробили. Хоча це навпаки, вони не говорили цього, вони не просили ні за який закон, а тільки наша держава сказала, що ми зробимо такий закон про банкрутство. Але вони його написали, і там нічого для людей, не тільки по валютних кредитах, а для людей, простої людини, для пенсіонерів, для валютних позичальників, для депозитчиків немає нічого доброго.
Скажіть, після того, як сталася ця ситуація із тими валютами, із тим кредитами, власне, які були, за які ви, власне, зараз воюєте, в зв'язку з чим, після цього ви користуєтесь кредитами чи ні? Берете їх?
Ні, не користуємось.
Наскільки це небезпечно в нашій країні?
Це дуже небезпечно, навіть і гривневі кредити також. Можу сказати, в цей закон про банкрутство також гривневі кредити також входять. Це зв'язуватися з банками, воно дуже в нас взагалі я не довіряю взагалі банкам. Ні одному банку на Україні не можна довірити. І прошу людей, щоб дивилися і звертали увагу на те, якщо беруть якісь кредити. Тому що то дуже опасно, як кажуть. По наших закарпатських депутатах пан Балога також проголосував був за наш законопроект в всіх трьох читаннях 1558-1. Потім пан Лунченко також проголосував за наші закони. Скажімо так, що депутати Закарпатської області, вони голосують за дані законопроекти, але я не можу сказати, як вони будуть в подальшому голосувати про наступні законопроекти, тому що вони голосували про частні виконавчі служби, вони голосували за той законопроект, а не проти нього.